Дорогі мої друзі, я вас вітаю! Сьогодні хочу разом з вами приготувати дуже смачний торт «Спартак». Друзі, це дуже смачний рецепт. Ну що, давайте вже починаємо готувати. Спочатку приготуємо тісто. Для цього «Спартака» тісто треба трішки заварити. Показую, що робити. Одне яйце. За ним ж я додаю цукор. Друзі, по інгредієнтам, що скільки буде в описі під цим відео або ж в моєму телеграм-каналі, де ви знайдете ще багато крутих рецептів. Тепер ось таким вінчиком треба все це гарно перемішати. До ось такої консистенції. Сюди відразу я додаю молоко. За ним ж додаю какао. Какао використовую від фірми Марія. І тепер ще раз це все гарно перемішую. Тут у мене одна чайна ложка соди. Її треба згасити трішки оцетом. Дивіться, друзі, у мене оцету буквально трішечки. Сюди висипаю. Все, пішла реакція, відправляю все це сюди. Тепер ще раз все це гарно перемішую. Сюди додаю вершкове масло, не розтоплене, тому що зараз ми будемо все це ставити на вогонь. Тепер, мої хороші, ставимо все це на маленький вогонь і тримаємо до тих пір, поки воно закипить. Як тільки закипить, забираємо з вогню. Гляньте, масло вже розтопилося. Тепер весь час потрібно це помішувати для того, щоб нічого не пригоріло, тому що тут є какао, воно може трішки зловитися до дна. Як тільки воно закипить, відразу будемо ж забирати. Все, друзі, воно закипіло. Бачите, яка консистенція? Ось така повинна бути консистенція. Тепер це потрібно відставити в сторону і залишити до повного охолодження. Шановні мої, давайте приготуємо сироп для просочування наших коржів, щоб тортик був дуже соковитий. Все дуже просто. Я вже це показував, коли ми готували торт медовик. Хто ще не бачив, подивіться, є на каналі, дуже смачний рецепт. У мене тут одна столова ложка цукру. Сюди я додаю 50 мл холодної води. Тепер все це ставлю на вогонь маленький. Як тільки закипить, сюди додам 50 мл рому. Якщо не маєте рому, можете використовувати віскі або коньяк, тільки не горілку. Друзі, я це даю для аромату, тоді дуже крутий аромат. Алкоголь випаровується, алкоголю немає. Якщо алкоголь категорично не любите, просто не додавайте. Все, закипіло. Додаємо сюди ром. Гарно все перемішуємо. І чекаємо 2 хвилинки, щоб воно ще раз закипіло, щоб випарувався весь алкоголь. І заберемо. Або просто можна зробити фламбе, просто підпалити. Друзі, вогонь потух, це значить, що алкоголь вже випарувався, воно вже в мене десь хвилинку прокипіло, можна забирати. А тим часом у нас вже охолонула наша маса для тіста. Дивіться, друзі, яка консистенція. Бачите? Ось така, як якесь желе. Якщо така консистенція у вас вийшла, значить ви все зробили правильно. Сюди я додаю сметану. Тепер гарно це все перемішую.
У нас вийшла ось така маса. Що ми робимо далі? У мене тут просіяне борошно 400 грам. Відправляю сюди. Все зразу. І тепер спочатку ось такою силіконовою лопаткою гарно це акуратно перемішую. Потім тісто, звичайно, що буду замішувати руками. Бачите, вже ось таке пісочне, мука вже трошки впиталася, тепер можна сміло переходити до замісу тіста. Друзі, вимішуємо тісто до однорідної консистенції. Бачите, щоб нічого тут по краях, наприклад, ось такого не було. Друзі, воно має все гарно вимішатися, все бути одне ціле. Я вимішував тісто приблизно 5 хвилин. Гляньте, яка консистенція. Бачите? Воно трішки таке тугеньке, все. Воно тугеньке, але все однорідне повністю. Тепер я просто його ось так формую. Тепер просто тут до мене була мука, я його відправляю сюди. Нехай воно собі стоїть, набирається кімнатної температури. Трішки змажу олією, щоб воно не обвітрювалося. Або можна накрити харчовою плівкою. Но якщо олію змазати, плівкою немає потреби накривати. В кімнатній температурі в холодильник не ставимо, воно зараз собі відпочине і з ним буде дуже легко працювати. А поки тісто відпочиває, давайте приготуємо крем для нашого смачного тортика. У мене тут 550 грам сметани. Я буду також використовувати 130 грам вершкового сира. У мене ось такий. Можете взяти, якщо немає такого, можете взяти маскарпоне. Сюди додаю 3 столових ложки цукрової пудри. Чому пудри, друзі, а не цукру? Тому що пудра краще затягує сметану. І, звичайно, що для аромата додам один пакетик ванільного цукру. Тепер все це просто збиваємо, але збивати сильно не потрібно. Якщо ви зб'єте до пишної такої маси, крему буде важко пропитатися у всі коржі. Зараз я покажу, скільки треба збивати. Ставимо на мінімальні обороти, щоб все не було по кухні. Все, друзі, достатньо. Бачите? Я трішки збив, я його сильно не збивав. Я міг збити так, що сметана могла у 2 рази збільшитися в об'ємі, але не потрібно так робити. Тепер переходимо до роботи з тістом, друзі. Будемо випікати смачні коржі. Все, тісто вже відпочило. З тіста формуємо ось такий овальний шарик, підсипаємо трішки мукою. Друзі, я буду випікати в таких квадратних формах. Я трішки змазав знизу олії і постелив пергамент, щоб він мені нікуди не бігав, не гуляв. Такий вам лайфхак. В таких квадратних формах у мене буде цілий тортик. У мене таких 4 форми. Тобто мені треба тісто розділити на 4 рівномірних частинки. Все. Розрізаю його раз. І ще.
Все. 4 рівномірних частинки. Тепер кожну частинку потрібно розкатати ось такої квадратної форми. Підсипаємо обов'язково мукою, щоб нічого не прилипало у нас. Беремо тачилку і просто розтачуємо. Друзі, тісто відпочило, з ним дуже легко працювати, воно дуже гарно піддається роботі, тому ми це все зробимо дуже швидко. Найголовніше, щоб коржики ви розкатували рівномірним шаром, щоб не було десь грубше, десь тонше. Для цього я вам рекомендую робити це на столі, або щоб ваша дерев'яна дошка була більше діаметром, ніж деко, в якому ви будете випікати. Щоб тісто було комфортно і вам буде комфортніше працювати. Все, друзі, приміряємо. О, ідеально. Все. Тепер просто ми виріжемо квадратик. Все це, що залишається, я ще раз перекатаю, розкатаю і буде один додатковий коржик. Все. Забираємо. Це все сюди. Все, друзі. Це ось так пом'яли і відправили до тіста. Все. Тепер ми просто беремо це тісто і перекладаємо у форму. Ось так. Все. Тут руками можна трішки підтягнути, бачите, воно дуже еластичне, воно піддається, якщо його трішки ще підформувати десь. Ось така квадратна форма у мене вийшла. У мене духовка без конвекції, і у мене є можливість випікати тільки по одному такому деко. Тому я зараз відправляю це в духовку на 15 хвилин, 180 градусів, 15-10 хвилин, друзі. Якщо духовка з конвекцією, 10 хвилин, якщо без конвекції, 15 хвилин. І поки воно буде випікатися, я буду формувати наступні деко. Якщо у вас є можливість випікати все зразу, тобто ви спочатку робите ось такі форми і потім все зразу одним шаром в духовку. Якщо у вас тільки два деко поміщається в духовку, просто робите дві заготовочки, відправляєте в духовку, за той час розкатуєте інші. Ну все, ставлю в духовку 180 градусів 15 хвилин. Я хочу вам безмежно подякувати, дуже щиро вдячний кожному із вас. Нас уже 40 тисяч підписників, друзі. Я дякую кожному, хто підписався на цей канал, хто відкоментував, хто поставив цьому відео лайк, хто його поширив, друзі. Без вас не було б цього каналу, не було б взагалі цього проекту. Ви мене безмежно мотивуєте, безмежно надихаєте, друзі. Коли я читаю ваші коментарі, я просто вже хочу піти на кухню і просто у голові нагадую всі рецепти, які я знаю. Хочу з усіма з вами поділитися, але мені просто не вистачає 12 годин в дні, щоб весь матеріал відзняти. Друзі, Дуже вас люблю, ви у мене найкращі. І у мене для вас є подаруночок, друзі. Як тільки ми наберемо 50 тисяч підписників, обов'язково підписуйтеся, хто ще не підписався, у своєму телеграм-каналі. Посилання на нього я залишу внизу під відео. Я розіграю кухонну техніку, друзі. Що це буде за кухонна техніка? Це залишиться сюрпризом. Але повірте, ця кухонна техніка професійна, нею працюють в професійних ресторанах, друзі. І вона вам дуже сильно допоможе на кухні. Ви її маєте можливість виграти просто за вашу активність і за вдячність мою до вас, друзі. Я дуже вас щиро люблю. Обов'язково підписуйтеся на канал, на мій телеграм-канал «Щасливий кухар», посилання внизу, тому що в тому телеграмі буде проходити розіграш. Серед підписників мого телеграм-канала я проведу цей розіграш. А хто не знає, я вже провів один розіграш. Наталя виграла ось таку чудову вафельницю, друзі. Ця вафельниця стала ідеальним помічником на її кухні. Тому, друзі, не упустіть свій шанс, а я вам ще раз всім дуже-дуже дякую. Ну що, коржики наші вже готові, друзі. Гляньте, гляньте, які вони класні. Такого шоколадного кольору, бо ми додали какао. Друзі, у мене вийшло 5 штук. У мене були 4 форми, я казав, але за рахунок того, що я обрізав, все це розкатував заново і вийшло 5 коржиків. Суть цього торта не в тому, щоб він був дуже високий. Він має бути такий, який він є зараз. Ну все, друзі, йдемо перемащувати, але спочатку треба його пропитати сиропом, який ми варили, пам'ятаєте? Тепер ми просто беремо сироп і пропитуємо на кожен коржик. Ось так. Тому, друзі, коли у вас буде сироп і ще впитається крем, ваш Спартак буде дуже соковитий. Тепер нам залишилось тільки коржики перемастити. Просто силіконова лопатка в ділі. Наносимо крем і просто рівномірно по цілому коржику все гарно перемащуємо. Ось такої кількості крему на один корж буде достатньо. Тепер його накриваємо наступним. І наносимо знову крем. А поки я тут перемащую тортик, я хочу вас запросити у свій інтернет-магазин професійних кухонних товарів. Друзі, якщо ви давно шукали якийсь товар, який би став класним помічником на вашій кухні, чи це ножі, чи це сковорідки, чи це кухонні ваги, чи це багато якогось іншого товару, друзі, запрошую вас у мій інтернет-магазин моїх особистих товарів. Посилання я залишу внизу, друзі. Професійне кухонне обладнання, яке стане вам дуже сильним помічником. Тому, мої хороші, буду чекати вас усіх там. Повірте, ви там можете знайти все собі на свій смак.
Скільки радості у цього вашого щасливого кухаря. Пече тортики, готує дієтичні салатики. Друзі, якщо ви не знали, у моєму телеграм-каналі ми запустили нову, так скажемо, тестуємо рубрику. Я туди час від часу скидаю дуже класні здорове харчування, ранок, обід, вечеря, перекуси. Зараз буду додавати класні фруктові смузі. Друзі, аудиторія, яка вже є в моєму телеграм-каналі, дуже подобається, тому якщо ви ще не підписані, я не знаю, чого ви ще чекаєте, друзі. Посилання внизу під відео. Тепер нам залишилось тільки гарно перемастити бока. Також, друзі, силіконова лопатка. Друзі, знаєте, що саме головне у цій роботі? Це робити все з любов'ю. Це не потрібно спішити, ой, у мене гості, треба бігом як-небудь спішити. Ні, друзі, це заспокоїтися просто. І робити з любов'ю. Думати про їжу, який цей тортик буде смачний, він ще вистоїться. Як ваша сім'я буде у захваті, які очі в неї щастя будуть, коли вони це спробують. І ви будете відчувати за себе гордість, що ви приготували таку смакоту. А я в цьому вам, звичайно, як міг, так старався допомогти. Залишився ще один маленький інгредієнт від мене. Друзі, у мене тут ось таке шоколадне печиво. Я чесно не знаю, як воно називається, бачите, ось так воно виглядає. Воно всередині шоколадне тісто, а тут просто шоколадна глазур. Я просто беру терку і зверху ось так натираю. І все. Тортик «Спартак» вже готовий, друзі. Зацініть цю красоту. Напишіть, будь ласка, в коментарі, мені дуже важлива ваша думка. Чи сподобався він вам, чи ні? Друзі, а на смак він просто ідеальний. Ну, звичайно, друзі, що він має трішки настоятися. Я його ставлю в холодильник на одну ніч. Поставте його в холодильник на одну ніч і зранку до кави, до чаю. І ви просто будете приємно здивовані, який він смачний, ніжний, пухкий. Друзі, це дуже смачний тортик, я вас запевняю. Ну все, мої хороші. А кому це відео було корисно, обов'язково підписуйтеся на канал. Пам'ятайте про розіграш, який відбудеться в моєму телеграм-каналі. Якщо ви не підписані на мій телеграм-канал, на жаль, ви не можете стати переможцем, бо я обираю переможців серед підписників свого основного телеграм-каналу «Щасливий кухар». Також поширюйте це відео своїм близьким, рідним, можливо, саме вони стануть переможцем професійної кухонної техніки. Шанси є абсолютно у кожного, і вони абсолютно рівні. Кому відео було корисно, лайк, підписка, напишіть в коментарях, як вам взагалі результат, здивував вас, не здивував. Всіх люблю, цілую, до нових зустрічей. Пока!